Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Зараз у нас з вами пора року зима. Хоча на вулиці нема сніжочка, але я впевнена, він скоро випаде, і ми разом з вами побачимо ось такі сніжиночки різної форми та білого та сріблястого кольору. Пропоную вам зробити сьогодні пальчикову гімнастику, яка так і називається «Сніжинки». Приготуйте свої долоньки, я буду промовляти слова та показувати рухи, а ви за мною. Малесенькі сніжиночки, яскраві та блискучі, літають в небі зірочки, кружляються літучі. Із хмароньки додолу на землю опустилися, на білосніжний килимок вони перетворилися. Давайте ще разочок повторимо. Малесенькі сніжиночки, яскраві та блискучі, літають в небі зірочки, кружляються літучі. Із хмароньки додолу на землю опустилися, на білосніжний килим вони перетворилися. Дуже гарно у вас вийшло. Дякую вам за вправу, малята. До побачення!